Відеоогляд дитячого одягу Ceorge, мішечок на двадцять кілограмів, сезон осінь-зима. Світшотики, спіднички, сукні класні дуже, піжамки, такий костюмчик, набір чоловічків, теплесенькі лосинки. Такий також іде костюмчик, штанішки, кофточка на довгий рукавчик, такі теплесенькі кофточки, класний такий трикотажик, піжамка на довгий рукавчик, кофточки, білизна. Далі знов також йде комплектик піжамний, спідничка, світшотик, піжамка комплектик, також піжамки комплектики, теплесенькі лосинки, такі лосинки, світшотики, комплектик баєчка, також спортивні штанішки, регланчик, лосинки, спортивна на замочку баєчка, піжамка, лонслів, такий костюмчик, фліс, такий теплесенький, класний чоловічок, такий також іде комплектик, чоловічки на замочку, така базова футболочка, ось такі ще йдуть футболочки, дуже класні, поло, і ось такі базові біленькі, регланчики, також футболочки поло, теплесенький халатик, піжамний комплект, така базова футболочка темно-синього кольору, брючки, також йдуть такі кофточки теплесенькі, вони йдуть різної вікової категорії, такий костюмчик, гольфик, регланчик, такі джинсики класна, дуже якість, спортивні, такий комбезик, дуже класна така якість також, світшотики. Ось такі комплектики, де шапуля, рукавички, шарф, курточки.
Ось така теплесенька серединка. Також комбінезончик такий теплесенький, дивіться, яка класна серединка. Такий костюмчик, комбінезончик, теплесенькі курточки, така також дуже класна, така тепленька серединка фліс. Така дуже гарна сукня з паєточками, такі теплесенькі. Дуже класні такі серединка, також іде така м'якесенька, легенькі. Так, шкарпеточки, такі домашні тапульки. Ось такі шкарпеточки, такі також черевички, піжамний комплект, шкарпеточки.